Зрозумій власну емоцію, скажи собі: я зараз відчуваю. Прийми її, чесно погодься, що зараз ти відчуваєш саме цю емоцію, якою б вона не була. Знайди причину цієї емоції. Наприклад, я відчуваю роздратування, бо запізнився автобус. Я засмутився, бо посварився з другом. Я радію, бо мені вдалося розв'язати складну задачу тощо. Опиши словами власну емоцію, не ображаючи людей навколо. Це важливо, бо, як ти вже знаєш, пригнічувати емоції шкідливо для здоров'я. Для цього пригадай правила позитивного мислення, принципи я-висловлювання, ефективні способи вираження гніву та його приборкування тощо. Якщо емоція негативна, спробуй змінити своє ставлення до ситуації. Знайди в цій ситуації позитивне та корисне. Зроби для себе висновок або сформулюй правило.